Крім, крім я сьогодні, крім Оксани Луків і крім Василя Сапатого, я представляю також, також представляю, скажіть мені, я вже сказала, колегію адвокатів, нам треба за нього проголосувати. Чи ви погоджуєтеся, що колегія адвокатів Києва і Київської області в особі голови колегії Сергія Миколайовича Кузнєцова вела юридичний супровід саме нашої Координаційної ради національної довіри, тому що це будуть документи оформлятися, в парламент документи, хто піде від нас в парламент, виборчу комісію і так далі, і так далі. І це будуть документи будь-які судові чи будь-які юридичного характеру документи. Так як він попросився сам, допустим, і дав вчора, я була сама здивована, бо ми про це не говорили. Але коли він дав як від колегії адвокатів, то я запропонувала, то Сергій Миколаївич, може ти будеш таке супровід, він з радістю погодився. Тому я зараз, як Сергій Миколайович, прошу представляти, прошу голосувати колегії адвокатів Києва і Київської області, просить бути як юридичний супровід нашої координаційної ради. Хто за?
То страшна робота.
Хто проти? Наші є Лінник адвокати, є ще Саколаш адвокати. Так що адвокатів у нас дуже багато. Так що в нас є кого куди представляти. Так що оце така, отака, я ще сказала, сімнадцять адвокатів працюють як журналісти, розслідуючі в наших комітетах в Народному трибуналі. Вот. Щиро дякую. Це теж велика така радість і перемога, тому що все, що робиться, має робитись колективно. І я розказала свою, ну, упередженість по Трампу, бо вона там в камері, а тепер я буду мати право її передати. Не зробити втіхаря, щоб потім сказали, а вона ж виступила від, від всіх. От. Отакі діла. Далі. Що в нас далі? Розподілити повноваження зібрання, експертна група Сергій Іванович Болтівець, Сергій Іванович професор також. Сергій Іванович у нас в Центральній Раді представляє експертну групу, саме групу незалежних експертів по Народному трибуналі. І я хочу поставити на голосування, що ми також довіряємо Сергію Івановичу Болтівцю, професору, от, нашому патріоту і е, взагалі людині, яку я також знаю дуже багато років, за яку я ручаюсь, саме експертну групу приміняти е, і на нашу е, е, Координаційну раду національної єдності.
Ну, треба, значить треба.
Хто за?
Хто проти? Немає. Все. Єдине, що я хотіла б, щоб е, також представити, хто чим займається, бо я тільки представила е, Журавля Ярослава Володимировича і Болтівця Сергія Івановича. Я хочу представити, в нас нова людина, член в нашій Центральній Раді, вже затверджений також на тридцяте число, людина, яка представляє е, організацію саме е, коза, бо дуже багато до нас ходили козаків, Ярослав Володимирович, ви пам'ятаєте, і е, академіки, і інші люди, багато дуже людей, які представляли. Фролов середньо казав за козачество, і наш.
Ні, я казав, що їх підтягнути треба, тому що будемо не повністю, да.
Ну, не було кого, чесно, не було кого підтягувати.
Ну ось є.
Ні, ні, то це ми ж до цього дійшли, що підтягнули, бо тому що прийшла людина, ну, підтягнути слово таке. Прийшла людина до нас в Центральну Раду, прийшла людина до нас в нашу, скажімо, платформу, площадку. І саме людина, коли він сказав, Підлісний, не ще не Підлісного ще представляю, він захворів і не міг прийти, я забула сказати, причому по дорозі вернувся. То коли, коли до нас прийшов Петро Іванович Гудим, я зрозуміла, що це, як він написав нам в Центральній Раді, що козаки – це не шароварщина, а це душа України. Розумієте? І цих слів було достатньо, щоб зрозуміти, якими критеріями мислить ця людина. Вот. А коли він ще в своєму віці, а не молоденький вік, вже, вже не будемо казати скільки, під сімдесят, шістдесят з хвостиком, коли людина прийшов і сказав, що він таки добився, з одинадцятого раду, разу зареєстрували його громадську всеукраїнську спілку, назвіть, як називається?
Це Українська громадська організація «Козацька територіальна оборона». Ну, просто там деякі.
Під час війни в такому віці людина, Всеукраїнська козацька територіальна,
Всеукраїнська громадська організація «Козацька територіальна оборона».
я переставила слова. Вот. І е, зрозуміло, чим ця людина займається, розказувати не треба. Тому від цього козацтва, тут нас, не хочу казати, хто ходив, щоб погано на людей не казати, ходило багато хто, но наконець-то він прийшов.
Ні, що таке?
А, за, а не стидно а за цю людину, що представляв саме цей напрямок у громадянському суспільстві України, це, е, так скажемо, ідеолог, от, е, не, не так сказати, так воно є, саме ідеолог саме ці, цього напрямку. І я впевнена, що скоро ми з нашою допомогою, з Центральної Ради і так далі, і так далі, бо коли відбулися вибори в Росії, так звані, то Гудима прийшов, і ми сіли вдвох, і На камеру сказали, щоб до всієї громадськості світу, щоб вибори не признавали, хоча б за того, що вони відбулися на п'яти територіях України, і як це таке може бути, ви розумієте, такого не буває, але світ мовчить, щось трапилось з світом. От. Більш того, ще скажу, оцей меседж, що хочеш, е, хочеш е, миру, готуйся до війни, він сьогодні не підходить. Він не підходить. Люди мають переосмислити в своєму мозгу, миросприйнятті, що якщо ти хочеш мир, то роби мир. Роби мир в всьому світі. І коли люди встануть і будуть робити мир, а не готуватись до війни, ніхто не буде купувати е, е, зброю. І тоді дійсно замовкне зброя. Ну це, е, ну, скажімо, філософія, і на сьогоднішній день не можна сказати, що нам не треба зброя, чи ми там готові цю філософію прийняти. Я кажу це в глобальному масштабі. В Україні війну треба зупинити. І ми її зупинимо. Ми її зупинимо, якщо не Микола Анатолійович з ордером на арешт Путіна, ми всі накинемося і будемо це зондувати.
А хто поїде арештовувати?
А?
Хто поїде арештовувати?
То поїде Микола Анатолійович, поїде, Журавель
Ми поїдемо арестовувати.
Але без, але без зброї, так?
поїде. Да, без
Наші хлопці вже
Мирно,
зброї.
далеко доїдуть.
мирно він, да.
Наші хлопці вже, вже там, мені подобається, да, це правда.
Не такий страшний Путін, як його малюють. Казали, що дуже бункерний, то, вибачте, вже його, е, як це є в Україні анекдот такий, що каже, там Василь десь там був під плотом, каже, я його вже розблокував. То не такий страшний Путін, як, як його малюють, понімаєте?
Треба ж добратись до нього.
Йому, ні, йому просто дозволяють це робити. Хто дозволяє? Нам е, потрібно просто вияснити. Ми це вияснимо, і коли ми це вияснимо, Путін здохне. Все, його не буде, він розсипеться як моль. Але це потрібно з'ясувати. Не вести тройні, п'ятерні стандарти, а з'ясувати. І коли з'ясується, хто за ним стоїть і хто йому це дозволяє, то не буде ніякого Путіна і не буде ніякої загрози третьої ядерної війни. А поки вона є. Тому ми її робимо для того, щоб її не було. Так я кажу, чи не так?
А можна два слова?
Зараз дайте по черзі, я хочу кожного представити. Микола, вже я казала за вас, Лінник, громадський діяч, людина, яка представляє комітет саме Народного трибуналу, нашого Народного трибуналу, саме по розслідуванню того, що я казала. Ну, депортація дітей і орден Путіна. Вот. Я два слова, тоді ви будете, кожен собі скільки схоче, буде казати. Микола, Микола, добрий день. Анатолій Олександрович Фролов.
Олександрович.
Ну, він від козаків виступав два роки назад, але, слава Богу, є Гудима. Бо Анатолій Олександрович, Анатолій Олександрович, зараз я чуть-чуть, бо я хочу дойти, кому ми даємо право бути нашими спікерами, і кому право представляти без, без, без нічого нашу Центральну Раду і наш комітет, і наші, нашу організацію.
Я йому не забороняю.
Це ми маємо до цього дойти, тому що є люди, які ну, не можуть нас представляти, а представляють. Вона не можуть чому? Бо тому що ну, треба бути спікером для того, щоб говорити. Понімаєте, можна говорити багато чого. Я багато говорю, а ні мене піймати нема за що. Якби було за що, то вже давно б піймали. І ми б з вами тут би не сиділи, ви розумієте, да? Тому Анатолій Олександрович Фролов, він нас представляє саме землевласників, земельний комітет, розслідування, до речі, як і Гудима до нього підтягнувся. Вот. Він займається розслідуванням земельних ресурсів, землі, продажу землі і е, надр в нас. І він це, е, будучи, е, скажімо, самі більші організації «Утопік», з якими він зайшов, це які спадщину культурну і е, оберігають і веде таку дуже багато років, таку громадську, безкорисну е, роботу, який величезний пласт роботи, який він на себе звалив.
Величезно.
Бо коли кажуть, що я, що я там на себе багато звалив, де де, з такими орлами, з такими птахами, навпаки, я літаю, літаю, літаю і стаю молодша і красивіша. Ну це таке, це ж сама себе не похвалиш, то ніхто не похвалить. Тому Анатолій Олександрович один з тих, хто допомагає мені літати. От. Сережа Хаврусь, Сергій Хаврусь. Сергій Хаврусь обирався, був такий проект «Народний президент», він обирався кандидатом в президенти, був народний проект. І теж велика йому честь і шана Сергію, що він зважився на таку, скажімо, подвиг, це теж подвиг.
Так, так, так.
Це подвиг піти в проект і сказати, от я хочу бути президентом, розумієте?
Прекрасно.
Я б ніколи не зважилася, б ніколи, тому я, Сереж, на повному серйозі. І тому я дуже-дуже тебе навіть за таку, скажімо, таку, як сказати, силу волі, таку відважність, бо, бо я коли сьогодні казала, що я там звертаюсь до Трампа і казала, що це тільки Бог робить, це не я.
Силу волі.
Бо тому що я б злякалася, я б не мала волі, я б не знала, що сказати, і я б, я б ніколи б не, не посміла. А так, якщо я це роблю, значить Бог цього хоче. То я кажу, що саме Бог спровадив, бо Бог – це совість.
Чудово.
Так каже наш духовний лідер Філарет. Він однозначно каже, що Бог – це совість.
Чудово, чудово.
Понімаєте, то якщо людини є совість, значить він живе з Богом. Якщо людини нема совісті, то ти йому вже нічого ніхто нічого не зробить. То от один серед нас Сергій Хаврусь.
Чудово.
Да. А далі в нас Віктор Іванович Учкур, журналіст наш, член Центральної Ради, член Бойового братерства України. Він, на жаль, не війшов саме в цю нашу раду координаційну громадянського
А от місце є.
Боже мій, це ж треба, Елочка, не, не можу.
Додати можна. Трошки місця там є.
Він, він, да, він там є, але він, да, він не війшов в Координаційну раду національної єдності.
А ось можна сюди додати ще.
Чому не війшов? Бо квота двадцять одна людина і довго-довго, як той казав, ну, не, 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 не проявлявся.
Проспав.
Проспав, да, трошки. Ну, він є членом Центральної ради, і він, як буде квота розширитися до п'ятдесяти п'яти, а він хоче бути в цій раді, то ми його туди долучимо. Так я кажу, Віктор Іванович? Так. Хорошо. Він входить в комітет е, воєнних злочинів генерала Маломужа, саме представляє його. Е, вот. І е, Маломуж також не війшов, я йому дзвонила, він не відповів. Ну, не відповів, не війшов. Ну що, у нас, у нас має бути для всіх одинакові правила. І не перезвонив на другий день.
Тільки, тільки, тільки перезвонив, ви не почули.
А перезвонив через три дні, як ми вже закрили квоту.
Не позвонив.
А?
Ви не почули, він перезвонив, я вам передав від нього і повноваження мені. Это.
Да, він не почув, сказав.
Почув. Ну, потом давайте.
Добре, ну нічого, не почув, то не почув. Треба... Віктор Бедрик. Віктор Бедрик також не є членом цієї координаційної ради, але він наш журналіст, і причому такий журналіст, хороший дуже журналіст, саме тележурналіст. І він буде вести ще у нас багато телевізійних проєктів, мостів, телемостів, саме бо ми відкрили саме оцю україн-, український міжнародний прес-клуб, і в нас в багатьох країнах є колеги. І очолив цей клуб Підлісний, ви, ви бачили і знаєте його. Вот. Далі він також як журналіст тут знаходиться. Далі Віктор е, Васильович Радченко. Віктор Васильович Радченко, ну, активнішої людини в нашій Центральній Раді, ну, і взагалі в світі я не бачила. Нічого, ніколи муха не пролетить на мене над головою. Був би він років на десять молодший, то можна було б ставити охрану, і точно б ні, ніхто б навіть би не... Він настільки людина активна, і настільки його болить серце за Україну, і настільки він веде активну громадську роботу, що ні одна справа без нього не відбувається. Тому він саме в цій раді, і він представляє ветеранів війни, ветеранів праці, інвалідів, по яким він ходить по всіх цих організаціях. Мало того, обманутих вкладчиків, ну, в даному випадку Ощадбанком займаємось, але взагалі обманутих вкладчиків банків. О. Е, далі сидить коло ме-, коло нього Віктор Іванович Петровський. Ну, це фундатор, скажімо, цього всього, що тут також відбувається. Ми коли були втрьох, а Віктор Іванович був другий, я була перша, Розумієте як? То е, Віктор Іванович Петровський носив свою пенсію, їй бо присій бо, їй бо присій бо, щоб тільки запустити газету. Він давав і п'ять, і дев'ять тисяч. Він спочатку типа позичав, потім він їх прощав і так далі, і так далі. То з Віктором Івановичем він ходив з цією газетою по всім науковим там організаціям, до всіх. Він, благодаря йому ми створили таку раду вчених, де, де Воляр, Воляра представляє сьогодні Радченко, коли я не дала нікому слова, знову будуть казати, що не дала слова. Ну ви пойміть, я мушу це сказати, бо ми мусимо, ну, зробити бумажну роботу, а потім ми вже можемо говорити. О, тому Віктор Іванович Петровський, оце такий, скажімо, наш е, платформа, фундатор.
Фундатор.
Скарбник.
Да. Хто-хто?
Скарбник для газети.
Я не поняла, хто.
Скарбник.
А, скарбник. Скарбник, можливо, да.
Скарб, скарб наш.
Скарб, наш скарб.
Наш, да,
Скарбник від слова скарб, да, наш.
Наш скарб.
це наш скарб.
Ззаді сидить Гена Пульньов, там, бачите, лисий Гена, наш лисий Гена Пульньов, що сьогодні дуже переляканий, перепуганий, потім сказав, скаже.
Лисий же.
От. Гена Пульньов, він також, він ким він тільки ми ходили з ним в суд, як це, антикорупційний, коли були тільки маски, нікого не впускали. Як заходила, Гена біг зі мною на четвертий етаж, я своїми ногами на четвертий етаж антикорупційний суд знімати, спасати наших, бо там когось хотіли кудись там закривати. І нас пускали, кудись дзвонили, не знаю, що вони їм казали, ну, казали мою фамілію і пропускали. І я після того перелякалася і перестала <laughs> бігати, бо думаю, чого це мене кругом пропускають. Отакі були моменти. Гена, він зараз також буде телеведучий, і в нього програма «Україна без тортур». Він буде вести саме програму про, в нас є комітет довічно позбавлених волі, Максим Люлін, голова комітету, і це пов'язано з тими людьми, які перебувають за ґратами. І Гена теж вірний такий, скажімо, ну, слуга нашої платформи. Вірний. Він де він не бігає, де він не ночує, куди він не ходить, але він все одно, як приблудний син, син полка Гена, чуєш, вертається до нас і вертається, ну, з новинами. Ну, знову ж таки, наш е, ще поки не состоявшийся журналіст, е, розслідувач, телеведучий наш, в мене інтерв'ю, до речі, він двічі брав,
Угу.
Угу.
перший і останній раз я більш нікому, крім його інтерв'ю, не давала. Вот. Це наш, було тисяча сімсот просмотрів, не дивлячись, що нас не дивляться на другий день чи на третій. Оце правда. Вот. Особливо, коли були такі питання, де треба назвати, будуть дивитись всі, але ми цього не робимо. Ми ж не Яніна Соколовська, ми, нам треба зробити платформу, а піар буде потім.
Реклама буде. Якщо дев'яносто процентів роботи, а десять процентів реклами, це прекрасно. А якщо дев'яносто процентів піару, а десять процентів роботи, це не, не, неправильно. Далі в нас Андрій Іванов. Андрій Іванов також це ай ті-технології, в нього є організація, від якої він входить, в нього є ще багато інших до Центральної Ради, і він хоче бути журналістом. Він поки прийшов, щоб подивитися, і айтішники, і так далі, і так далі. Є і професія в нього, яку він щоденно заробляє на гроші, гроші собі на життя. Але в даному випадку він хоче бути журналістом нашим, так як працювати в громадських комітетах. Він вибере собі комітет, який йому буде підходити, і отаке, отака в нас людина. Далі сидить жіночий рух, наша представниця, наша хазяюшка, наша дівчинка, пані Марія, Маша. Маша кожний четвер приходить до нас, вівторок і четвер, коли в нас знімальні дні і коли ми робимо жіночі якісь справи, а жіночі справи це ми там мотаємо ляльку-мотанку, робимо там свічки в армію, на, на фронт, допустимо, або робимо якісь обереги такі, там ті ж ангели і так далі, тюрму посилки посилаємо і так далі, і так далі, передачі, передачі, то Маша також дуже активна учасниця цього. Є багато справ, які ми не рекламуємо і не розказуємо, але вони є, розумієте, тому, тому отака в нас, е, вот. Ну, опять же ж, почала Сергія Івановича і закінчую Сергієм Івановичем.
А і, ну, я ж, да, відомий.
Сергій Іванович клятий бендеровець. Якщо хтось прийшов вбивати бендеровців, Путін, то, то, то за, клятий, клятий.
Заклятий, я б так би сказав.
Я взагалі-то я петлюрівець, е, значить, да, але, а київський бандер, да.
Чого? Ну, то петлюровець, а я бендеровець. Да, да, київський прийшов вбивати київських бендер. То якщо хтось, якщо Путін прийшов вбивати бендерів, вот, і, і наці, на, нациків, чи як він там каже, то це він прийшов вбивати мене і Сергія Івановича. Тому що я з цим прапором е, бачив е, наш журавель Ярослав Володимирович, що я занесла прапора і дала Філаретові на його дев'яносто п'ятиріччя.
Да, да. Філарету.
Він його вхопив і, і тримав в руках, і на нього дивився. А е, там люди почали вида-, ви-, прямо видирати в нього помічники прапора, щоб його з ним не фотографували.
Помічник, да, да.
Ні, Філарет їм прапора не віддав. Отим прапором я була більше десяти років маленьким.
І носила його везде за собою. Тепер він остався нашого духовного лідера у Філарета. Розумієте? І тепер прошу вас, як хтось десь буде бачити маленький прапорець, змилуйтеся, купіть мені і подаруйте на день народження, на коли маленький прапорець, щоб в мене він був, тому що, ну як бандеровець без прапора, як знає мене, кого вбивати, якщо прийде сюди фашистська морда рашистська.
Ну, якось, да.
А так коло мене буде прапорець, розумієте, і я спасу когось, може, життя. Ну, таке. Тому, Ярослав Володимирович, знову ж таки, хочу, щоб ви, як голова, бо сьогодні я вже на правах такого дуже, щоб все сказати, ну, да, вот, ні, на правах голови ради нашої, це ж все ми ж, як той казав, самі почали і мусимо тягнути, тому що, ну, куди.
Секретаря.
Хочу, як голова, щоб ви нам завершили наше зібрання. Хочу всім подякувати, особливо хочу подякувати ось цьому чоловіку, він чуть не забула сказати, це, як це, Кондаков, Кондаков Михайло. Це теж, кстати, третій, якщо взяти третього націоналіста, от, то він би був би тут третій. От. І коли він сьогодні вранці, він не мав бути в нас в раді, але коли він сказав, він в госпіталі переїхав танк, він представляє е, саме самооборону і в Збройних силах. І він, коли сказав, що він дає мені довіру, він член центральної, його представляти, то прийшлося домовлятися з одною людиною, яка, ну, скажімо, Іванченко, він, Олександр, він ай ті-технології, от, щоб все-таки замість нього взяти цього Шевлякова. Розумієте? Коли людина на фронті, от, а в нас е, е, він і оцей е, з, з фамілією, скажіть, забуваю весь час фамілію, боже мій. Володимир е, е, Чеславський, да.
Чеславський. Чеславський, да.
Чеславський саме в Збройних силах, воєнний кореспондент від нас з самого початку війни, а оцей Шевляков, якого ми в знак підтримки поставили фото, а він подумав, що йому доручили таку цю і дав таке доручення його представляти. Тому е, він також є членом нашої ради. Да, пробачте.
Дякую, Валентина Володимирівна. Шановні колеги, ви знаєте, я коли е, приїжджаю сюди, насправді е, ну, радіє душа. От ви сказали там про карту, там сонце і так далі.
Сонце ви наше.
Ви знаєте, це сонце, це ми всі, це наша аура українська, справжня. Коли нам говорять, що України не було, там, чи ще щось, знаєте, розумієте, нам е, розказують про те, що нас не було, а ми є. Звідки ми є тоді, якщо нас не було? Да? А, я хочу відбій повітряної тривоги, значить, позитив. На позитиві, да.
Як
А, е, на позитиві закінчимо. Друзі, ви знаєте, я м, дивлюсь у вікно, вже темніє, і а, з огляду на ці всі тривоги я написав нещодавно вірш. Я хотів його продекламувати, з вашого дозволу. Він відображає мій, е, знаєте, внутрішній стан і реакцію на те, що відбувається довкола нас. І от вірш. Давно вже ніч приходить не для сну. Скажи мені, мій руський недобрате, за що ж таке, навіщо і чому ви вирішили нас отак карати? Чи, може, Бог землею обділив? Чи люду на Росії не хватає? Звідкіль у вас той нелюдський порив, який народ невинний убиває? Стираючи і села, і міста, закидуючи трупами щосили, яка вас переслідує мета? Ви хочете, щоб ми вас полюбили? Життя таке, що все вам поверне. І перший вибух, і перше стерте місто. Не хочу сліз я в ваших, лиш одне. Не смійте до чужого більше лізти. Дякую. Дякую. Знаєте, я все-таки ближче і ближче до думки, що їх змінити практично неможливо. Неможливо. Що б ти їм казав, не казав і так далі. Неможливо. Мені дуже цінно, що ми з вами збираємося, і ми з вами а, вкотре підкреслюємо, що ми були, ми є, і ми маємо право на те, щоб бути. Бути на своїй святій землі. Дякую вам, пані Валентино, за те, що ви нас збираєте, тому що це дуже важливо для кожного з нас. І ми несемо цю позитивну інформацію, енергію в ті колективи, де ми ще працюємо, ділимося нею і далі. Тому це як сонечко, яке проміні вкладає в нас, а ми розходимо і розносимо його далі по всій Україні.
Бачила вас в метро з дружиною, з дитинкою, і е, коли бомблять. І е, ту, тут же в паралелі мій синочок дорогенький з маленьким хлопчиком півтора року також ховаються в метро, е, коли бомблять. Бо ми не боїмося за себе, ми боїмося за те маленьке життя, яке е, ми, якому ми дали життя.
Так. Так.
Розумієте? І такі фотографії — це жах, це, е, ну, це стрес, в якому перебуває вся наша Україна, вся наша держава. І щоб ці вороги, як, як вони прийшли, то щоб вони зникли назавжди з нашої землі.